Хочу запитати тебе про твою спеціальність антропологію. Що таке антропологія, чим вона займається, чим займаються люди в цій науці?
Антропологія – це така хуліганська наука, насправді.
Наш випуск про Харків, і ми говоримо про те, як тут відкривали і забували талановитих жінок 100 років тому і сьогодні.
І це не говорить про те, що в Харкові немає дуже талановитих і навіть геніальних жінок, про яких ми можемо говорити.
Під час дослідження взагалі теми відновлення пам'яті про жінок українського Сходу я помітила, наскільки багато з тих, хто стали відомими в інших українських містах, регіонах за кордоном, були пов'язані з Харковом.
Вся ця пам'ять про сильних авторок, вона повернеться, але для цього потрібно думати про це і дійсно активно це підсилювати.
Коли почалася Друга світова війна і почалася окупація вже України, Харків евакуювали.
На початку окупації Харкова, власне, багато дослідників, інтелектуалів ставилися і до радянської влади, як до окупаційної, той же Шевельов, і він був не один.